Найдешевші лазерні рівні з аліекспрес. Лазерний рівень — це така штука, що на ньому не потрібно економити. Пам'ятаю, як в мене збився лазерний рівень, і мені потрібно було за свій рахунок перештукатурувати стіну, <laughs> тому що вона була нерівно поштукатурена під плитку. Так, є в нас ось такий найдешевший, найпростіший. І трошечки модніший, трошечки кращий, але він все рівно найдешевший, тому що в Україні ви однозначно не купите по такій ціні абсолютно ніде. Так, hilda. Всі люблять цю Хілду. Китайська фігня, яка по типу ніби щось там показує, та й ніби ще й правильно. Так, дивіться, що в комплекті ми маємо. Маємо ось таку сумочку-чохол, доволі непогану, за такі гроші можна навіть і носити. Далі пультик є, батареєчку хоч дали, не знаю, потім перевіримо. А ні, дали, дивіться, щось там моргає. Так, інструкцію, як правильно користуватися. І що саме головне, що до цього лазерного рівня вже йде зарядний блок Type-C. Уявляєте? Нове покоління вже. Так, і він на 0,6 ампера. Він йде повністю акумуляторний. І зараз подивимося, як він працює. Дивіться, з зеленим кольором, бачите? Тобто, ми ось тут можемо перемикати лінії. Це пізніше я піду на будівництво і вам все покажу. Так, а з пультика, можемо з пультика це все діло робити? Да? Дивіться. Хоч так, хоч сяк. Коротше, перевіримо пізніше, як він працює. Що стосується ось цього такого самого простого, також hilda може ставитися на штатив, цей також може ставитися на штатив. Ну, такий самий простенький. Акумулятор, до речі, в цього ось тут. Бачите, зйомний акумулятор, що досить чудово. Якщо потім навіть акумулятор вмре, то я так думаю, на аліекспрес його легко можна докупити. На 3000 міліампер, до речі, акумулятор. Ніфіга собі, китайці замутили за такі гроші. Напевно, буде однозначно класна штука. Ну, тут самий простіший, жодного акумулятора в ньому немає. Тому треба нам одразу докупити батареючки. Працює просто, ввімкнули і він працює. Якщо немає рівня, він буде просто мигати. Жодної звукової сигналізації немає. До речі, тут на ось цю кнопочку, якщо натиснути, то яскравість зменшується. Ось так збільшується, ось так зменшується. І все. І більше жодних наворотів немає. Немає рівня, просто мигає. Так, а ну давайте вімкнемо ось це і хоча б подивимося. А я вам що казав? Цей навіть від акумулятора, він світить набагато тускніше. А чому так? А що так? А ні, якщо так взяти, ну все рівно. Я не знаю, коротше, тут цього, що від акумулятора, ніби лінія. А можливо і ні, а можливо і ні. Коротше, зараз підемо на будівництво І подивимось. Реальні умови на будівництві. Ось дивіться, ось вам бюджетний лазерний рівень. Показав спеціально, як буде видно на сонці. Бачите? Видно? Не видно? Абсолютно. Тобто, ось тут ще у нас, де підрозетнички стоять, ще видно. Бачите, ще видно більш-менш лінію. Там в куту також видно. А ось тут же нічого не видно. Тобто, я так думаю, що більше для домашніх таких потреб він однозначно підійде. А якщо брати щось професійне, та як ви займаєтеся ремонтами, то однозначно не буде. Йдемо ось сюди і дивимося, як буде видно горизонтальну лінію. Щоб ви собі не думали, я вам показував на максимальній яскравості. Дивіться, бачите? Тобто тут є три режими яскравості. Перший, другий і третій. Показував на максимальному режимі. І на максимальному режимі у нас буде ось тако. Тепер вам для порівняння самий дешевий лазерний рівень. Чомусь мені здається, що промінь у нього буде ніби яскравіший і товстіший. На максимальній яскравості тут також є ця яскравість. Ставимо максимальну і дивимося. Бачите? Мені здається, що промінь товстіший і яскравіше світить. Так, дивимося, як він буде світити на сонці. Ось він світить, ось його лінія. Бачите, вона товстіша, яскравіша. І на сонці, ну, на сонці щось там по типу, як в затінку, ось тут видно. Ось тут ще видно. Тобто, я би сказав, що цей я оком бачу набагато краще. Тобто, ось цей дешевий, я його бачу. А ось більш дорожчий, я його вже не бачу. Дивіться, бачите, ось цей дешевший, а ось цей дорожчий. Вони такі тонші, а тут товстіша лінія. Судячи по лініям, показують вони горизонталь і вертикаль однаково. Тобто ніяких зміщень немає. Що ось там, що ось там. А тепер дивимося, як сантехнік поставив інсталяцію. Дивіться. Понизу ми на канту бачимо лінію, а зверху вже не бачимо. Тобто рівня немає. Показую на ось цьому лазерному рівні. Що ми з цього вияснили? Два лазерних рівня показують, що інсталяція не порівнює, а сантехнік лопух. Показую вам, що навіть маяки, коли ми штукатурили стіну, вони стоять рівніше, ніж інсталяція сантехніка. Дивіться, виставляю при вас. Ставлю на маячок. І тепер дивимося. Дивіться, бачите? <laughs> <laughs> Маяки стоять по рівневі, а інсталяція ні, бляха. Я вам показую, а ви собі вирішуєте, який вам краще купувати. Дивіться, цей що дешевший, він дає не настільки чітку лінію, хоча він і яскравіший. Цей, що дорожчий, він дає ідеальну тоненьку чітку лінію на штукатурці. Бачите? Цей він такий яскравіший, але воно тут розпливається. Тобто, якщо малювати щось точно там олівцем, то ви фіг вгадаєте. Тут у нас ідеально чітка лінія. Тобто, якщо виставляти якийсь профіль чи будь-що, то краще, звісно, що взяти дорожчий. Він 4D, більше ліній і більш кращий. Но працювати з ним потрібно тільки в темному приміщенні, бо лазер не настільки яскравий.
На цеглі також буде ідентично видно. Якщо більш для якихось чорнових робіт, для кладки цегли, де не треба дуже точність, краще взяти дешевший. Бачите, яскравіша лінія, но дуже товста. Цей дає ідеально тонесеньку лінію. Так, давайте хоча б заміряємо рулеточкою, що у нас там, чи правильно показує. Так, 5,5 тут. Чи хоча б вони два однаково міряють. Ну да, і тут так само у нас 5,5. Тобто вони показують дійсно реально точно. Навіть ось тут можемо поміряти, чи все буде ідентично. Да, 5,5. Почнемо з плюсів і з мінусів. Обидва коштують свої гроші. Це 100%. Однозначно можна брати що той, що той. Цей більш компактний, легенький, маленький, простенький, дві лінії і все. Прогумований ось тут корпус по краям. Тобто, якщо він впаде, він не так пошкодиться, як, наприклад, ось цей. Цей розлетиться одразу. Цей, можливо, переживе. Єдиний мінус то, що батареючки тут потрібно, а не акумулятор. І мінус в тому, що лінія досить широка. А так, плюс то, що він реально яскравий. Ось цей дуже крутий, 4D, класний кейсик під нього, тут туди-сюди, звукова сигналізація, три режими яскравості, тут тільки два. Зйомний акумулятор, ви собі зняли, роз'єм Type-C, поставили від телефона на зарядочку від блочка і все, і працюєте. Реально класна штука. Маленький, також компактний і, в принципі, працює досить справно. Так що Петрович однозначно рекомендує до покупки і цей, і цей. Якщо сподобалося, як завжди, Петровичу вподобайочки і пиши, що надалі вам показати, щось таке цікаве замовити і протестити.